В ім'я Отця, Сина і Святого Духа ми виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Сатанинська сила, відпусти!
Мамо, я дуже хочу додому. Мені тут погано.
Як доїхали?
Чудово, дуже дякую.
Добре.
Гретчен, іди привітайся.
Як сам?
Ми сусіди. Я не чула про тебе.
Як це ви не чули про мене?
Може, ти хочеш попрацювати у моєму готелі?
Іноді таке трапляється.
Схоже, ти, бляха, не місцева.
Чому після десятої на ресепшені нікого?
Зачини двері і чекай мене. Я вже їду за тобою.
На твоєму місці я б не хотів ще більше постраждати.
Навіщо ми тут?
Твоя сім'я має бути тут.
Ви, бляха, це чули?
Ти сказала поліції, що за тобою гналася жінка.
Гадаєте, я божевільна?
Її поведінка просто чудова.
О, мені недобре.
Ми йдемо.
Деякі види потребують нашої допомоги. Я даю тобі можливість зробити внесок у збереження природи. Вважай, тобі пощастило.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут, одержиме нечистю, прокляте чи використовувалося у ритуальних практиках. Усе це не іграшки. Навіть іграшки.
Скільки справ ви розслідували?
Справу? Я Ед Ворен, поряд моя дружина Лорейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачувані. І щось обов'язково станеться.
Еде.
Так.
Щось змінилося. Усе не так, як було.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа ми виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Сатанинська сила, відпусти!
Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.
Хвилю не спинити. Народжена в штормі, далеко в морі. Чиста енергія. Усе веде до миті, коли вона розбивається.
Агов! Лише для місцевих!
Я тут виріс.
Хто не живе тут, той не серфить.
Ходім, тат.
Усе гаразд. Ти лякаєш мого сина.
Ні-ні-ні, давайте без бійок. Слухай, брате, я знаю, неприємно зганьбитися перед сином, але слід знати, коли відступити, інакше буде гірше.
Це особливе місце для нас. Воно було чарівним, коли я був твого віку. Мій старий дім нарешті продають, і я його купую.
Я хочу додому.
Отямся.
Лише для місцевих. Хто не живе тут, той не катається.
Я не серфлю. Краєвид теж лише для місцевих. Агов! Агов!
Чоловіки, як двигуни, мусять випускати пару, інакше вибухнуть.
Це моя дошка. Я хочу її повернути.
Схоже, ти перегрівся на сонці.
Ні, її мені тато подарував.
Послухай мене, та дошка висить там, скільки я себе пам'ятаю.
Гарно скажи. Не хочу здатися грубим. Тобі тут уже не місце.
Я лиш хочу відвести сина на хвилі.
Не обманюйся. Перш ніж мати все, ти маєш пізнати ніщо.
Що?
Невдаха.
Через щура! Гарно сказано.
Серфер.
Привіт, Джоне. Ви на борту космічного корабля Одисей один.
Не знаю, чи ти в курсі, але я їду з міста. Всього за півтора мільярда миль. Дурниці.
Прокинувся? Добре.
Гібернація якось впливає на тебе?
Джентльмени, ми знаходимося у космосі вже майже два роки.
Неймовірно.
Ми прямуємо до Титану.
Титан найбільше схоже на Землю небесне тіло, якого ми можемо досягти. Але щоб дістатися туди, нам знадобиться гравітація Юпітера для прискорення.
Попереду ще два цикли глибокого сну, перш ніж ми почнемо гравітаційний маневр.
Х'юстон, у нас проблеми.
Зіткнення не становить реальної небезпеки.
Що як вся система під загрозою? Гравітаційний маневр може викинути нас ще далі у відкритий космос?
Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти,
Її немає на кораблі.
Я знаю.
такі як неуважність та дезорієнтація.
Твоя уява грає з тобою класний жарт.
Звідки ти знаєш? Все навколо нас кричить: обернись! А ти хочеш закинути нас ще далі у космос.
Тривога, тривога. Система перевантажена.
Це наша місія! Ти відправив нас усіх на смерть!
Політ на світло – це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння там, де світло.
О Боже, прошу.
Дорогу!
В операційну.
Пустіть!
Мамо,
Ти готова до цього?
Розряд.
вона була тут.
Ви думаєте, вона справді вірить у те, що бачила свою померлу матір? Як це вплине на її одужання?
Я спеціалізуюся на душевних розладах та паранормальних явищах.
Я була мертва дві хвилини десять секунд. Я торкалася її.
Обіймала її?
А це погано?
Я спілкувався з багатьма, хто пережив клінічну смерть, але ніхто не згадував про фізичний контакт.
Югу! Привіт! Люба, що сталося?
Емо,
Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом. Мила, що сталося? Їй потрібна допомога. Це не жарти.
то це моя мама вселилася?
Так. Вона використовувала їхні тіла, щоб зв'язатись з тобою.
Чому ти не лишилася? Я думала, ми будемо разом.
Це реальна історія, що трапилася у моєму місті. Ця середа мала бути звичайним днем для усієї школи. Принаймні всі так думали. В усіх класах були присутні діти, а до місіс Генді учні не прийшли. Знаєте чому? Бо минулої ночі, рівно о другій сімнадцять, кожен з них прокинувся, встав із ліжка, спустився сходами і зник у темряві. І ніхто їх більше не бачив.
Хтось може це пояснити? Чому її клас? Виключно її!
Скажіть, де наші діти?
Зараз усі батьки на нервах. Вам краще триматися подалі від школи.
Меттью, де ти? Куди ти зник?
Ось де насправді все почалося.
Закон Мерфі у всій своїй красі. Якщо щось може піти не так,
Замри.
то так і буде.
Тату, перевірка слуху. Я чув, у старих з цим не дуже. Це не тачка, а розвалюха.
Але з характером.
Ми готові, а ви? Тоді до роботи.
Тату, тату, що відбувається?
Стривай.
Черговий розбійний напад. Не відповідають.
Вони глушать зв'язок.
Тату.
Шах і мат. Варіант, за якого ви залишаєте живі, лише один.
Гівнюки вирішили замкнутися в машині.
Відчинимо двері, і нам кінець.
Дурня. Твій син поранений. Скільки він протягне? Чотири години?
До заходу сонця від вас залишиться лише вугілля.
Спокійно. Я не збираюся втрачати тебе.
Мама загинула в аварії. Ти маєш припинити собі докоряти.
Тут мільйон.
Візьмеш хоч монету, на тебе і сина чекає дуже неприємна смерть. Тягни дриль. Три секунди. Три. Дві. Одна. Давай!
Дихай, ти впорайся.
Тост за Рейчел та Джоша. Ми бажаємо вам щастя та процвітання у вашій новій оселі.
Будьмо.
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 Дякую, що завітали до нас. Будьмо, будьмо.
З цим переїздом суцільна метушня. Особливо після тих невеличких пригод.
Яких невеличких пригод?
На нашій галявині було вже чимало аварій.
Яких саме аварій?
Джоше.
Спочатку лобове зіткнення, а потім був треш.
Макс бачив, як хтось помирав?
Ні, коли ми приїхали, водій уже був мертвий.
Господи.
Так.
Здуріти можна.
Ми не можемо так жити. Люди вмирають на нашому газоні.
Нам треба заспокоїтись. Я думав, це будинок нашої мрії.
Справа в пріоритетах. А вони це твій син. Або я, або твоя робота. Бо зараз твої вподобання, відверто кажучи, викликають занепокоєння. Тобі потрібен психолог. Звідки ти стільки знаєш про жертву?
Я був там, коли він спустив свій останній подих. Я бачив його смерть. Хіба це не природне чимось цікавитись? Я міг урятувати цих людей.
А я більше не гратимусь у цю дурню.
Можете описати, що ви бачили?
Неприємно навіть згадувати.
А мені добре запам'яталося.
Мені лячно.
Тут немає чого боятися, сину. Інколи ми просто опиняємось не в тому місці і не в той час.
Ти хочеш, щоб ці аварії траплялись?
Що, не вигадуй? Звісно ж, не хочу.
Відійдіть, сер!
Експерти розберуться.
Згодна, у моїй програмі було кілька дефектів.
Що, що за хрінь?
Та хіба можна винити в цьому мене? Незмінним залишилось одне. Я готова на все, щоб захистити Кейді. Це якийсь прикол? Я тепер пластиковий телепузик.
Доведи, що варто довіри, і ми тебе оновимо.
Місіс Форестер, у нас проблема. Ми полюємо на автономний андроїд на ім'я Амелія. Її спроєктували за зразком Меган.
Як таке можливо? Ми це видалили.
Очевидно, що ні. У нас немає зброї, яка її зупинить. Вона відбилася від рук. Вбиває усіх причетних до її створення. Ви з Кейді наступні.
Я знаю, як зупинити Амелію. Вона стає сильнішою, потенційно найнебезпечнішою зброєю. Дайте мені тіло, і я вам допоможу.
Нагадати, що було минулого разу? Ти грозилась вирвати мені язика і довести до інвалідності.
Я була не в настрої.
Вона хоче допомогти. Кожен заслуговує на другий шанс.
Ти хочеш відновити шизонуту ляльку, щоб упіймати їй подібну?
Роздруківку дати, бо усно бачу туго доходить.
Отже, Меган, час тебе оновити. Бажаєш щось додати?
Хочу бути сильнішою і спритнішою.
Пам'ятаєш, як я підвісила тебе і лабораторію підпалила? То знай. Це не повториться.
Щиро подякував.
І заодно зробіть мене вищою. Ну що, людиська, до роботи.
Хто це вийшов погратися?
Я запрограмована захищати Кейді. Питання лише в тому, чи станеш ти мені на заваді. Махач буде знатний.
Пофіг, що на її рахунку чотири трупи. Вона в біса гаряча принцеса воїн.
Давай так, можеш убити Джемму, але Кейді не чіпай.
Меган!
Вставай, співай.
Так. <clears throat> Кліпни оком.
Доброго ранку.
На годиннику нема стрілок.
Чому?
Вони не потрібні.
Котра година?
А, бляха. Знаєте, я, я, я не пам'ятаю цього добре. Н- не прискіпуйтеся до паролю. Це Боб Фергюсон. Я належав до Франції сімдесят п'ять.
Та я просто Тоні Монтана!
Стів Локджоу напав на мій дім. І я не можу згадати, навіть заради доньки, відповідь на це питання.
То, може, треба було краще вивчати довідник повстанця?
Я хочу повернути доньку.
Тоді набирайте нас, як матимете час.
Ви що? Ви що? Щойно...
Ти ж знаєш, що геть не гідний моєї доньки. Моя дитина походить із династії революціонерів. А ти такий розгублений. Що ти з цим робитимеш?
Знаєш, що таке свобода?
Що?
Безстрашність. Пішов!
Там, бляха, третя світова!
Як не одне, то інше. Згоден? Ти потрібен, брате! Сенсею, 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 будь ласка!
Відвага, Бобе. Відвага.
І все? Відвага. Так. Ясно. Дякую. Так. Дякую, сенсею. Дякую, сенсею, дякую! Бляха! Viva la révolution!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.